Літніх тапочок сорту Крем Плюс Екстра, вага коробки 15 кг, ціна 5150 гривень. Тут по наповненню чоловічі та жіночі модельки, може попастись невеличкий відсоток дитячого. Орієнтовна собівартість в одній парі 130 гривень. І все. Попадаються різні модельки. Ось дві пари вже як під кроксики. Розміри йдуть всі можливі. Вау! Це гарна моделька, коркова підошва. Вони абсолютно новесенькі, дівчата, але давайте не будемо забувати, що це секонд. Все ж таки, вони були у використанні, але дуже-дуже трішки. Вау! Шкіряна моделька. Просто гляньте, яка красота. Кладемо лайк. Крокси. Типу крокси, але чи це... Та ні, крокс вроді не так пишеться. Не знаю. Танкеточка. Вони також новесенькі, дівчата. Дуже класне літнє взуття, його дуже багато хто любить. Ось такі шльопи, простенькі, але шкіряні. Далі босоніжки, 39 розмір. Клас. Резинові, самі простенькі. Також резинові на річку. Оце класна моделька. 37 розмір. Оце дуже гарно. Ось така. Далі дитячі крокси. Ну так, оце оригінал. Ось такі кроксики. Знову дитячі, резинові простенькі. Далі шкіряна моделька, тут навіть шкіряна устілка. Так, ось така, 39 розмір. Прикольні дівчата, високі. Багато хто не може ходити на рівному. Ці також трішки з підвищенням. О, дівчата, яка це дорога моделька? Це Birkenstock. Хто знає, що це за бренд, той знає, що ця пара БУ коштує 800 і 1000 гривень. Хто як яку кладе ціну. Birkenstock. 38 розмір. Це дуже-дуже дорога пара. Ще одна моделька. Ви що? Це по секундах вбиваються за цими тапками. Така моделька. Наступні взагалі новесенькі, новюсінькі просто. Ось така моделька. Також на підвищенні, ну Birkenstock взагалі в шоці. Далі. Знову танкеточка. 40 розмір, новенький.
Сандалі трекінгові жіночі. Клас. Далі знову босоніжки, простенькі. Дуже багато буде таких, як в'єтнамок. А вони легкі. Так, це чоловічий 43 розмір, теж було Birkenstock, ну, але ні. На жаль. Тут на різну вікову категорію тапочки, якщо ви помітили. І молодіжні, і на старших людей. Але вони всі класні. Всі. Кожен оці дуже гарні. Дуже трендова моделька. Далі. Новесенькі жіночі. Ціна коробки 5150 гривень. 37 розмір. Гляньте, яка красота. Далі. Тева. Чоловічі сандалі від бренду Тева. Це дорого. Це навіть дуже дорого. Знову шкіряна моделька босоніжок від бренду Topshop. Ну, тут багато босоножок теж. Це таке на річку ганяти. 37 розмір, гляньте, яка красота. Не знаю. Але це дуже красиво, це натуральна шкіра. Далі резинові простенькі. Босоніжки. Ось такі. Отак будуть на ніжці. Рікери. Це також дорого, 200 євро нова пара. Плюс-мінус. І останні жіночі на коркові підошви. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 5150 гривень за цілу коробку взуття.